Танкер іде, солярку везе або бензин. І от там далеко закриті ворота. Клас. Танкер горюче возить. Солярку, бензин. Да. А великий, довгий, бачиш. О, і автомобільчик з собою, катерок возить. Все, тормозні двигуни в другу сторону. Ох, чорний дим пішов, заглуши. Почалися ворота закриватися.
Угу.
Шлюзи. Заходить в защолку. Так, все хорошо. І закрито наглухо. Тепер буде вода підніматися. Все, тепер слідкуємо за рівнем води. З тої сторони зараз буде вода перетікати сюди.
А пошли туда до тої, до стіни, хорошо?
Так.
Все. Вода піднімається, піднімається. Коли зрівняється, ворота відкриються. Вже
Без телефона нікуди, ні туди, ні сюди.
майже рівень зрівнявся. Ще один метр. О, наша баржа вже піднялася.
Я габен нервёз. Я габен нервёз.
Ну, по жовтій краски майже, майже. Ще трошечки. Водичка ля... цей, ворота лягають на дно. І водичка собі перетікає вільно, під воду лягають. Там такі гідроциліндри, мабуть, величезні. Все. Бульк.
От і все.
Пішли.
Так і лягло, як ти казав.
Ну.
То воно до землі повинно. Там під тяжоло.
Помахай ручкою. Привіт на родину. На батьківщину. Так, мабуть, що дальше не йде. Зараз зупиниться циліндр. Все. Опустився. Дальше не йде.
На сім метрів глибину.
Ти откуда знаєш?
Ну, я так приблизно прикинув.
Ага.
Все, зараз наш кораблик попливе далі. Все, пливемо далі. О, а там же новий припливає.
Нафіга тут тон, да, сразу перемог. Рубка капітана.
Угу. Але добре від сонця собі закрив, щоб було темно.
Каюти.
Так. Спальні, кухня.
І це ж якось придумано, да, а потом, наверное, а, за дрот.
А вон там кран є, вон кран є. Опускає собі автомобіль.
За колеса, бачиш,
Да.
задержують.
Да, да.
Wie lange dauert das?